Мої вітання. Range Rover L триста двадцять два, або, як в нас ще кажуть, великий рейндж. І це не просто тотальний преміум. Це тотальний преміум в топовій дизельній конфігурації. Я маю на увазі, що це версія Land Rover Range Rover L триста двадцять два з величезним турбодизельним V вісім. І це легендарно. Чому? Дуже просто. Саме таке авто є прямо зараз у Джеремі Чарльза Роберта Кларксона. І він вважає, цитую, хоча чому цитую? Пряма мова.
Бо це їхня найкраща машина.
The best they ever made. I actually genuinely, if you, if you were to say, you know, people say to me, what's the best car ever made?
Мене іноді запитують, яка, на мою думку, краща машина усіх часів.
I would say something like a Lexus L F A or something of that nature.
Я б, мабуть, мав назвати Lexus, L F A чи щось подібне.
Yeah. But the truth of the matter is, this is probably the best car ever made.
Але насправді, певно, ця.
Якщо уважно передивитись весь ролик, то в ньому Джеремі всерйоз, ну наскільки це можливо, говорить про те, що це, можливо, найкращий автомобіль за весь час. І в нього саме такий. І також Vogue, як і у нас, із турбодизельним чотири і чотири. Бінго! Звісно, я знав про любов Джеремі до рейнджів, але щоб триста двадцять другий кузов, ну, можливо. А от про цей чотири і чотири я чув, і коли мені вперше запропонували його взяти на пару днів, я ще пошуткував, що якби розіграний нами Jaguar ікс джей мав ось таке серце, то його варто було б вигравати самому. Пам'ятаєте? Цей чотири і чотири з вражаючими сімома сотнями ньютон-метрів моменту в легкому алюмінієвому ікс джей виглядав би просто супердоречно. Ну, якби вліз, звісно. І, до речі, запропонували мені його взяти не аби хто, а дядьки з Sumy Racing Team. І, звісно ж, тому що вони його розігрують за донат в п'ятсот гривень на користь зе ес у. Все як завжди. Донатите від п'ятисот гривень кратно п'ятистам гривням, отримуєте певну кількість шансів для того, щоб виграти цього красеня. Тобто п'ятсот гривень – це один шанс, тисяча гривень – це два шанси, десять тисяч гривень, умовно, це двадцять шансів. А єдине прохання, вказуйте, будь ласка, в полі коментар ваші прізвище, ім'я та номер телефону, щоб потім можна було вас знайти, особливо, якщо ви не клієнт Монобанку. А ще краще, подивіться відео на каналі ес ер те про правила і цілі цього збору, так буде вже точно надійніше. Від себе ж додам, якщо вам ліньки і ви вже не перший раз приймаєте участь в подібних наших зборах, і моїх, і ес ер те, то ось вам тут буде ку ар-код, посилання на банку буде під відео, і там все максимально просто. Я пропоную далі говорити все ж про цей рейндж. Хоча поки ні. Давайте все ж про більш важливе. Сенс цього відео, я думаю, що ви здогадуєтесь, не в тому, щоб розповісти вам вчергово про автомобіль, який вам не потрібен, А, сенс відео в тому, щоб розповісти вам про збір, який проводить команда ес ер те, для того, щоб пришвидшити нашу ж з вами перемогу. Я знаю, що до всіх вас, а точніше до всіх нас, вчергове завітала зрада, але я наголошую, що зрада – це річ така собі тимчасова, а наша перманентна реальність в тому, що ми маємо боротись з зовнішнім ворогом без честі, гідності, совісті, логіки, взагалі без нічого, і допомагати Збройним силам. І чим активніше ми будемо допомагати, тим швидше це все закінчиться. Тому прошу вас не розслаблятись, нас ще досить багато попереду.
Отже, Range. Звісно, багато хто скаже зараз: come on, це ж ломуче гівно.
Я сказав гівно? Е, насправді ні. Це просто складний автомобіль, який з'явився ще в дві тисячі другому році, і тоді все тільки починалось. І, до речі, розроблювався він ще під шефством бі ем ве. І тут багато спільного з е тридцять вісім, наприклад, в плані електронної частини. Може, в цьому біда?
Так, електроніка – це біль. Навіть зараз періодично Range може щось вимочити. Ні з того, ні з цього підняти вам пневму, наприклад. Але це просто милі особливості. Думаю, так.
І цим хворіє не тільки він, а в принципі всі складні топові авто. А тут немає жодних сумнівів, що це складне топове авто. І а, навіть гірше інше, всі такі автомобілі, вони потребують періодично м, уваги. Читайте вкладень. А, вкладень, які сягають приблизно там розміру річної підписки на Уклон Black, якби такий існував. І тут найкраще те, що ес ер те в нього вклали навіть більше, ніж ми свого часу вклали в той Ягуар.
Ну, по-перше, все розібрали і перепакували. Так з цим дизелем та й з іншими подібними двигунами треба періодично робити. Періодично це раз на сто п'ятдесят-двісті тисяч. Це щоб їздити. Через недостатній відвід масла від лівої турбіни блок просвердлили і встановили додаткову трубку для відводу масла. Перепакували роздатку, замінили блок клапанів пічки, перебрали проблемні місця в ходовій, повністю замінені сайлентблоки підрамника, замінили передній стабілізатор, вирішили проблеми з проводкою паливної системи, провели повну ревізію обох турбін і ще, і ще, і ще. Повністю відео краще глянути на каналі ес ер те. Там про все це розповіли і показали.
Тому цей рейндж, не дивлячись на пробіг там двісті двадцять з чимось тисяч кілометрів, має ходити ще довго і щасливо. А, ну, тисяч до трьохсот п'ятдесяти може. Ну, а чому ні? Якщо всі ущільнювачі перебрали, роздатку перебрали, зробили злив з лівої турбіни. І, до речі, в наступному чотириста п'ятому кузові також з часом з'явилось таке ж доопрацювання, але вже від виробника, тому це не кулібінське ноу-хау. Коротше, Я сподіваюсь, ходити буде.
Загально зовні, як я вважаю, авто в дуже пристойному стані, а косметично так взагалі в прекрасному.
Фари цілі, бампери цілі, фарба ціла, скло, здається, рідне по колу. І не знаю, чи показували вам ес ер те-шники, але єдине місце, до якого я б трошечки приділив уваги, це задня ляда і от нижня її частина. Бачите, б'ється верхньою частиною. Ну, тобто, взагалі, тут трошечки є таких спірних моментів. Ну, тобто, треба от сюди приділити уваги. Так скажу. І, до речі, те, що в нас тут під капотом чотири чотири V вісім, говорить нам про те, що це вже останній рестайлінг цієї моделі. Цей двигун з'явився а, в десятому році, в нас автомобіль одинадцятого року, а в дванадцятому вже з'явилось чотириста п'яте покоління. Ну, чотириста п'ятий кузов. Салон триста двадцять два дуже сильно нагадує Джимні, інфокарівські Джимні. В першу чергу підлокітниками, подивіться, прямо один в один. Можливо, тому що в Джимні вони саме з Range Rover, звісно. Але в усьому іншому, звісно, нічого спільного тут немає, тому що це просто розкіш і комфорт формату початку нульових. Ой, десятих. Хоча нульових також. Ну правильно, створювали то його раніше. Звісно, якось там особливо обговорювати якість виготовлення салону – це не зовсім той випадок. Якісно, так, якісно. А що іще можна сказати? Якісна шкіра у вас, звісно ж, на сидіннях, плюс у вас шкіра ще й тут. Ну, все по вищому розряду. Як збереглося все це? Я вважаю, що добре, враховуючи те, що автомобілю тринадцять років, подивіться, тут, в принципі, навіть якихось подряпин немає. Тому що це Range Rover, і це якісно. От що-що, а салони вони, мені здається, завжди вміли робити. І особливо, звісно, мені подобається ось ця капітанська посадка. Та мені взагалі рейнджі подобаються, я вам так скажу. Можливо, колись. І от далі жарти жартами, але ось це. <laughs> Та Ягуар. Я б в ньому жив.
триста тринадцять кінських сил тут не головні. сімсот ньютон-метрів – ось що вражає. Тяга взагалі без провалів, але це наче й логічно.
Додайте ж до цього ще й восьмиступеневий зет еф вісім ейч пі сімдесят. Коробка, яку розробляли спеціально для бі ем ве сімсот шістдесят, ще коли там стояв трушний ві дванадцять. А навіть якщо це і просто таке співпадіння, то коробка на момент своєї появи була просто суперпрогресивною. Вона легка, невелика, витримує шалений момент і ще й економічна. Оця величезна байда в мене зараз споживає, написано дванадцять і три.
Підвіска туди ж. Величезні двадцяті диски, хоча й відчуваються, але вони взагалі не здаються вам якимись великими, і Range Rover буквально пливе.
От ніколи мені не подобались такі асоціації, але це дійсно правда. Тут буквально жодного зв'язку між кермом, колесами, між кермом і дорогою, між вами і дорогою. Я не знаю, як сказати. Ви дійсно от буквально пливете дуже м'яко.
Хоча це, знову ж таки, особливості моделі. Якщо не подобається, не беріть. Просто задонатьте.
Тому що це і є найважливіше. Я впевнений, що хтось з вас обов'язково скаже, що та кому треба це старе відро? Або хтось скаже, що тут колір якийсь там непідходящий, він має бути абсолютно чорним, обов'язково чорним. Я так не вважаю, наприклад. Я думаю, що цей колір набагато більш практичніший, тому що в мене був чорний автомобіль, і я сказав, що та блін, ніколи знову. Головне тут саме ваші донати. Навіть якщо у вас немає зараз там п'ятсот гривень для того, щоб закинути на банку, закиньте скільки можете. Кожна гривня важлива, тому що ви маєте розуміти, що в повному обсязі ваша гривня буде витрачена на потреби Зе Ес У, Ен Ге У, Ес Бе У, ГУР, ну коротше, на потреби підрозділів. Донатити можна будь-якими сумами і будь-яку кількість разів. Розіграш відбудеться шістнадцятого квітня не тут, а на каналі Sumy Racing Team о дев'ятнадцятій нуль нуль. А збір закінчиться чотирнадцятого квітня о двадцять третій п'ятдесят дев'ять за київським часом. Я дуже на вас сподіваюся. Ми віримо в Україну, віримо в Зе Ес У і, як завжди, далі більше.